Вітаю вас. Чогось я довго не могла увійти в ефір. Ну, це прем'єр фуа pour moi. <laughs> Чомусь не спрацьовувало. А сьогодні, сьогодні хочу з вами поговорити про таку тему, як самооцінка і як вона пов'язана з грошима. От, взагалі, самооцінка – це фундамент особистості. Це прямо на цьому фундаменті базується вся наша особистість. І самооцінка, вона закладається в перші, ну, десь з трьох до шести років, а потім добудовується по кирпичику далі вже навколо фундамента. І довго-довго ще вона будується, і через спілкування з батьками, через значущих людей поруч, да, які піклуються, які розказують, як треба, як не треба. Коли народжується дитина, чи знає вона, яка вона насправді є? Людина, да, маленька дитина, вона пізнає себе через оточення, через близьких, через маму, через тата. Вона дізнається, вона чи хороша, чи погана, чи вона розумна, чи вона дурна, чи вона талановита, чи вона бездарна. І дуже багато-багато чого. І формується фундамент такий, який впливає насправді на все життя і на всі наші вибори, і на нашу долю насправді. От давайте з вами поміркуємо, якщо ви не любите себе, да, якщо людина не любить себе по-справжньому, чи може вона бути абсолютно щасливою? Чи це можливо? Або якщо людина не любить себе і не сприймає себе, да, нема тієї цінності, любові і поваги до себе, чи може вона реалізовуватися у тій професії, яка їй подобається, успішно розвиватися і бути щасливою у тій професії? А чи може людина, яка не любить себе по-справжньому, бути щасливою у відносинах з протилежною статтю?
або з іншими у суспільстві. Правда в тому, що це неможливо. І правда в тому, що наша біда, ми себе не досить любимо, ми мало про себе піклуємося, і нас так виховали, особливо це пострадянський такий простір, що було приблизно якесь схоже таке однакове виховання, критичне, строге. От, і це вплинуло, звичайно, на наші вибори і на наше відношення до себе. І, відповідно, далі ви виростали, створювали сім'ю, народжували дітей і передавали все, що маєте, своїм дітям. З чого ж складається любов до себе? Насправді, любов складається з декількох таких важливих пунктів. Це самосприйняття, це ваші досягнення, це ваші таланти, ваш досвід, і це ваші здобутки, і ваше минуле обов'язково. Коли ви приймаєте це все з вашим минулим і ваші недоліки, такі, як є. Коли ви приймаєте всіх разом, гуртом. Далі це йде самоповага. Коли ви поважаєте кордони свої, кордони інших і цінуєте, от, відстоюєте свої погляди, свої якісь думки і інтереси. От, і зазвичай дуже тут важливий момент є повага до себе, до своїх інтересів, от, до того, що ви любите, обирати себе, піклуватись про себе, піклуватись про своє тіло і обов'язково піклуватись про свою психіку. Це важливий момент, і більшість з нас нехтує це. Звичайно, до, до війни якось можна було ще з цим жити, кожен проходив своє як міг, хто звертався до психолога, хто ні. Але в умовах війни наш стрес, він триває вже скільки, два роки, і це надто велика нагрузка для нашої психіки.
І, звичайно, що тепер дійсно допомога психолога, вона потрібна, і це важливо розуміти нам усім і звертатися, піклуватися про своє психологічне здоров'я. Про це я буду казати завжди, тому що це дуже важливий момент. Я бачу, наскільки це закінчується не зовсім вдало для тих людей, які ігнорують, да, свої почуття і не піклуються про своє психологічне здоров'я певним чином. От спочатку потрібен психолог, аби справитися з емоціями, да, в наші складні часи. А коли, коли ви роками нехтуєте і не звертаєтесь, ви думаєте, я справлюсь, нічого страшного, я проп'ю вітамінки. Вітамінки минулого року мені допомагали. А зараз от я не пила вітамінки, щось мені гірше. І сон погіршився, і щось так дуже, якась тривога, і чомусь нема сил. Зранку встала і устала, як то кажуть. Чому так? Тому що організм затрачає надто багато зусиль саме на тривогу, на, на ті ваші складні почуття, які ви не проживаєте, яким ви не даєте місце і час. І вони накопичуються, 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 і вже таким великим пресом вони просто на вас починають давити. І якщо спершу вам допоможе психолог, то якщо старанно нехтувати і зволікати своїм психологічним здоров'ям, то, на жаль, надалі знадобиться психіатр вже, а не психолог. На жаль, це правда наших днів, нашої реальності сьогоднішньої. Тому інформован вже, як то кажуть, маєте зброю і можете відповідні кроки чинити, аби попіклуватися про себе. І ви знаєте, от якщо казати про любов до себе, коли ви любите себе і поважаєте, чи ви дозволите з вами якось обходитись так, як вам не подобається? Чи будете ви робити те, що вам не подобається? Чи будете ви працювати на тій роботі, що вам не подобається? Я думаю, що ні. І людина, яка, ну, справді любить себе і поважає, вона буде завжди обирати себе.
І я знаю, зараз хтось із вас буде думати, що о, це егоїстично, це егоїзм, як це так, думати про себе і не думати про інших. Ви знаєте, це любов до себе і егоїзм, вони дуже відрізняються. Коли ви любите себе, ви живете так, як вам хочеться, як вам подобається. А егоїзм – це коли інші хочуть, щоб ви жили так, як вони хочуть. Оце егоїзм. Егоїзм, коли а, ви хочете, щоб інші люди жили так, як ви вважаєте за потрібним. Егоїзм, коли ви хочете, щоб люди думали так, як вам хочеться. Оце егоїзм. Тому важливо відрізняти любов до себе і егоїзм. І ви знаєте, ще любов, коли ми любимо себе, або не любимо, або знецінюємо, зневажаємо. Насправді світ нам віддзеркалює відношення нас самих до нас, да? І те, що ми носимо всередині. Люди завжди нам проявляють. Якщо всередині є любов і неповага до себе, то, звичайно, люди будуть проявляти якусь неповагу і знецінювати вас. І це не люди погані. Люди всі хороші, це правда. Просто люди вам завжди будуть підсвічувати. І вони ще будуть підсвічувати вам те, що ви приховуєте, що ви не хочете показувати. Завжди щось є таке, що хочеться приховати. От, наприклад, коли вас щось дратує в людині, чіпляє. Це про що? Це про те, насправді, що ви цю якость, ці якості, якусь цю сторону в себе не приймаєте, в неї не хочете дивитися, і ви її ігноруєте. Насправді. Інколи буває боляче розуміти це і проживати це. Це правда, я, я розумію вас. Але є інший бік, коли ми, нам подобається людина, коли ми якось, знаєте, дивимося на людину і думаємо, Боже, як вона може бути такою розумною, і такою талановитою, і такою доброю, чуйною, чесною, а ще гарною. Як може в людині в одній так все поєднуватись, ніби такі різні частини?
Справа в тому, що це не людина така гарна, насправді, вона гарна, але це ті гарні якості, які ви в себе не бачите і не сприймаєте по тим чи інакшим причинам. Насправді це ви така гарна, це ви така талановита або такий. І важливо це розуміти. Знаєте, знаючи ці всі моменти, ви можете зростати в комунікації з іншими людьми і пізнавати себе більше, розбиратися з собою. Це дуже класні такі інструменти для вас, які ви можете використати для себе. І ви знаєте, звичайно, що самооцінка – це важливо, і правда в тому, що важливо приймати себе такою або таким, як ви є. Тому що у нас є така звичка стояти гарною стороною. От коли ми знайомимося, особливо з, як, з протилежною статтю, да, там побачення, чоловік чи жінка, і ми завжди намагаємося бути кращими, ніж ми є. Ніби нічого такого, нормально все. Але коли люди зустрічаються, вони намагаються от бути, відповідати якимось нормам, стандартам, бути гарнішими, якимось більш добрішими. А коли зближаються і створюють сім'ю, наприклад, і вже живуть разом, поступово люди перестають чинити зусилля, щоб тримати ту свою якусь гарну сторону. От гарну сторону я тут тримаю, а іншу я не, не буду показувати, бо я там щось, щось мені там не подобається, там стид чи ще щось негарне, там щось я там. І ну, в таких тісних відносинах, звичайно, що це маски злітають, і ми пізнаємо справжніх один одного. І часто так може виявитися, що це інші люди, і не ті, за яких ви виходили заміж або женилися. І, звичайно, важливо в, в цьому моменті бути щирими, да, і бути такими, як ви є. Тому що те, що ви в собі не сприймаєте, і може вам за щось соромно, насправді людина ваша близька може дуже любити оцю вашу таку особливість. І вона може навіть милуватися цією вашою особливістю.
То дуже важливо все ж таки приймати всі свої частини. І є ще інша сторона. От коли ви не приймаєте якісь свої сторони, отут я там, не знаю, дуже емоційна, тут іще якась. І ви ніби приховуєте їх, і тоді е, у вас з'являються такі дірочки, да, там, де ця ваша сторона, але ви її витягаєте, ви її не показуєте, і у вас ніби багато таких дірочок, пустих, з яких ви витягли себе, ті свої сторони, які вам не подобаються. І тоді інші люди, вони дивляться на вас і розуміють, що це не від розуму, це на рівні енергії якесь відчуття, що ви не до кінця, що у вас там якісь пробіли, дірочки, що ви якась нецілісна. І це ще один секрет любові, такої цінності себе – приймати ті свої всі частини. Бо коли ви приймаєте усі ці свої частини, то і люди вас сприймають цілісною, такою, як ви є насправді. І що може бути кращим, ніж бути собою? Можна ходити на різні тренінги, і я дуже часто зустрічаю, люди приходять і кажуть, що от я не така, от мені треба себе переробити, щось зробити, бути іншою, бо я не можу там щось досягти в житті, бо я не така. І це найбільша помилка вважати, що я не така, що мене треба якось перекроїти, переробити. І насправді ми з вами всі дуже унікальні і особливі. І більш того, коли ми намагаємося щось приховати в собі, це так завжди працює. Інші люди нам будуть завжди підсвічувати цю сторону, підсвічувати оцей куточок, який ви намагаєтесь ховати. І в цьому місці буває дуже боляче і неприємно. Ви так стараєтесь, ховаєте, а людина раз і так у саму точку. І ви підскакуєте від болю і можете від свого болю ранити інших людей. Як це відбувається, коли ми ображаємо інших людей? Насправді, в цей час нам самим дуже боляче, Якісь складні почуття в нас підіймаються, ми не можемо їх розпізнати, не можемо їх переварити. І тоді від болю ми починаємо якось підвищувати голос, кричати на інших, якось ображати, знецінювати і ніби зробити, це несвідомі реакції, звичайно, ніби зробити інших маленькими, принизити їхні якісь досягнення, або зцілити свою самооцінку зараз, або вирівняти своє почуття якісь складні, да, аби не вмерти в цей момент від своїх складних почуттів насправді. І це знов я кажу про те, що не буває поганих людей, всі люди хороші, дуже хороші. І коли ви це розумієте, і ви просто дивитесь на людей під іншим кутом, ви по-іншому сприймаєте людей. І це більш свідоме таке сприйняття і розуміння реальності людей, що без тих фільтрів, які ми накладаємо, да, а прямо це, ну це великий, звичайно, це дуже великий рівень свідомості, і не кожна людина на це здатна, але правда в тому, що кожен з вас може дійти до того рівня, це можливо тоді, коли ви самі цього захочете. І хочу зараз підняти тему грошей. От, тема так називається моя «Самооцінка і гроші». До чого тут гроші, скажете ви? А гроші тут мають велике значення, тому що це пряме відображення вашої цінності. От відчуття своєї цінності, якою, яку ми несемо у світ, воно і приносить нам гроші насправді. І коли у вас всередині дуже велика цінність, любов і повага до себе, і це в тому числі професійні ваші якості, бо це теж важливий елемент, да, важлива частина вашої особистості, то, звичайно, що ви несете себе як дуже великого експерта, як дорогого експерта, який дорого коштує. І, звичайно, що тоді рівень вашого доходу, він теж дуже високий. І правда в тому, що кожна з вас і кожен з вас дуже особливі. Ви унікальні, насправді.
Те, що знаєте ви, і те, що ви вмієте, не знає і не вміє жодна людина, і я в тому числі. Бо така, як ви, більше нема. Ви єдина і не буде такої. Ви єдина унікальна особистість. І такою ви створені, да, Всесвітом, Богом, як ви заважаєте. І саме такою людиною ви потрібні цьому світові. У вас у кожного є якась своя важлива місія, для чого ви народилися. І дуже важливо, щоб ви були собою, щоб ви приймали всі ті свої різні частини такими, як є, і показували їх світові. Тож, любі мої, я вам бажаю всім прийняти себе і полюбити просто до кінця, безумовно, всім своїм серцем і своєю душою. Я вас дуже люблю, обіймаю, рада бачити. І завжди ви можете до мене записатися, да? Пишіть у приват і потрапити на, до мене на консультацію. Не сидіть наодинці зі своїми складними почуттями. Ви завжди можете отримати допомогу. Люблю вас і обіймаю.